Слава Україні! Ніч з тривогою, але без обстрілів. На цю годину Одеська область чотири п'ять нуль. Ситуація повністю контрольована. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях і виконують поставлені бойові завдання. Але сьогодні дещо про інше. За оці чотири п'ять нуль хочу, зокрема, особливо подякувати тим, хто вірний завжди. двадцять третього травня в Україні відзначається День морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Нащадки гетьмана Сагайдачного, на відміну від свого славетного попередника, все-таки вже спалили одну Москву. Сподіваємось, разом ми спалимо і іншу Москву як символ недоімперії, що є стороною зла. Але сьогодні про добро. Про добро тих людей, що захищають кожного з нас і захищають нашу державу. Славетні морські піхотинці, бажаю вам, звичайно ж, ті самі чотири п'ять нуль і повернення зі щитами додому. З перемогою та з миром. Нехай все вдасться, нехай військове щастя не обходить вас стороною. Вірні завжди. Гасло незламних та нескорених. З Днем морської піхоти. Честь, побратими! Мав за честь воювати з вами разом у Широкіно. Я знаю, що таке морська піхота і як боїться ворог її у бою. Ще раз з святом. А всім нам тихого і продуктивного дня. Інформаційний день продовжується. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! І обов'язково сьогодні посміхаємось чорноморською морсько-піхотинською посмішкою. Перемоги!